Сьогодні розповім про пісню, яку ви, можливо, і не чули. Я дуже хочу, щоб ви її почули, дізналися про традицію. Саме ця пісня наповнює душу теплом та любов'ю, особливо у час різдвяних свят, та нагадує, що з маленької іскри, з невеличкої ініціативи може розгорітися полум'я любові по усьому світу.
В небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його.
Це пісня Вифлеємського вогню миру. Пісню написала у 2005 році пластунка Соломія Кейван. Тоді вона була юначкою куреня Соломії Крушельницької у Львові. Пісню створила спеціально до особливої традиції. Тепер про традицію. Вже багато років по всьому світу існує традиція передачі вогню миру. Вифлеємський вогонь миру постійно горить у Вифлеємі, у місці народження Ісуса Христа. Не слід плутати його з Єрусалимським вогнем, який запалюється на Великдень.
Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Це було виконання хору пластунів. Почалося усе у 1988 році. Австрійська телерадіокомпанія організувала на Різдво акцію для підтримки людей, які перебувають в лікарнях, а також для дітей-сиріт і усіх потребуючих. Вони організували, власне, першу передачу цим людям вогника з Вифлеєму, аби подарувати їм тепло та дух різдвяних свят. Далі цю акцію підхопили австрійські скаути і поширили по світу. Вперше Вифлеємський вогонь миру в Україну потрапив у 1992-му, але як приватна ініціатива окремих пластунів. Офіційно ж відлік ведеться з 99-го року, коли вогонь передали в Україну на митному переході. Відтоді на українсько-польському митному переході Рава-Руська-Гребенне представники керівництва Союзу польських харцежів передають вогонь керівникам пласту. Далі, стоячи разом у традиційному скаутському колі, пластуни та харцежі співають колядки і скаутські пісні.
Місячне проміння стукає у шибку, тихо кличе нас удаль. Серце звеселяє, душу зігріває, миті Розмай.
З початком російсько-української війни з 2014 року пластуни щороку передають Вифлеємський вогонь миру захисникам на фронт. 15 грудня 2007-го вперше на урочисту літургію до Відня офіційно потрапили представники України. Вперше представляти Пласт та Україну випала честь пластунам на чолі, власне, із авторкою пісні, про яку ми сьогодні говоримо, Соломією Кейван. Тоді вона була керівницею оргкомітету акції. Саме тоді вперше у Густав Адольф Кірхе, традиційному місці передачі вогню в Австрії, привітання з нагоди початку акції прозвучали і українською мовою. А далі слухаємо повну версію пісні у виконанні хору пластунів. Інших записів, інших виконавців просто не знайшла. Але, можливо, тепер і ви захочете розучити цю пісню і з'являться нові записи.
В небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я йду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Місячне проміння стукає у шибку, тихо кличе нас удаль. Серце звеселяє, душу зігріває, миті сонячний розмай. Сила твого серця хай в ділах озветься і воскресне на устах. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Янголи співають, Бога звеселяють, щастя будять у серцях, радість світ єднає, небо нам співає і освітлює той шлях. Ніжністю дитина, щира і невинна, нас веде у майбуття. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
В небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь.
З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я йду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім, даруючи любов усім, даруючи любов усім.